Як у комп'ютерній грі, нам з вами у реальному житті доступні деякі дебафи, їх сім. Ненажерливість, лінь, хтивість, гординя, гнів, заздрість, жадібність. Чому їх сім, поговоримо пізніше. Кожен з цих дебафів, як каже нам християнство, нічого хорошого вам не принесе. Та якщо ви будете жити з цими гріхами, то ви стовідсотково потрапите до пекла. Порушив правила, встановлені Богом, все, тобі хана. Ну, типу. Якщо так подумати, то навіть отримавши один з них, ви можете запустити ефект доміно. Гнів може запустити зневіру, зневіра може запустити сум, а якщо отримаєте дебаф ненажерливості або жадібності, то є шанс, що ви загарбаєте собі всі сім. Всім привіт, мене звати Тато Джастіфай, і це канал Брудної Стіни. Перш ніж ми почнемо основний блок відео, я хотів би подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам, як я й кажу у кожному своєму відео, цей канал розвивається та маленькими кроками лізе до сріблої кнопки YouTube. Тож дякую кожному та кожній з вас, ви просто топ. Також за традицією я не маю права не подякувати нашим військовим, які боронять від росіян наші з вами життя кожної секунди. Де б ви не служили, ким би ви не служили, завдяки вам ми живі. Щиро дякую вам від себе особисто та від моєї спільноти. Ну а тепер саме час щось написати, щось натиснути, таким чином ви підтримаєте український YouTube. І якщо ви готові, поїхали! Щоб розповідати про сім смертних гріхів, ми маємо визначити термін гріха, щоб бути з вами на одному, так би мовити, рівні сприйняття. Поняття гріха було присутнє в багатьох культурах протягом історії людства. Його зазвичай ототожнювали з нездатністю людини жити за зовнішніми стандартами поведінки або з порушенням ним табу, законів або моральних кодексів. У деяких стародавніх суспільствах також існували концепції корпоративного або колективного гріха, такого як, наприклад, первородний гріх. Це такі гріхи, які впливають взагалі на всіх людей і походять від так званого гріхопадіння людини зі стану первісної та блаженної невинності, як у історії Адама та Єви. У головах стародавніх греків гріх розглядався по суті як неспроможність людини досягти свого справжнього самовираження та зберегти свою приналежність до решти Всесвіту. По суті, це можна описати одним словом – невігластво. У старому заповіті гріх прямо пов'язаний з монотеїстичними віруваннями євреїв. Гріховні дії у ньому розглядаються як зневага до Божих заповідей, а сам гріх розглядається як зневага чи ненависть до Бога. Новий заповіт, в принципі, приймає юдейську концепцію гріха, але розглядає стан колективної та індивідуальної гріховності людства як умовну рану, яку потім зцілить Ісус прийшовши у наш світ. Спокутування гріхів через Христа могло б дати людям змогу подолати гріх і таким чином стати духовно здоровими. Як християнство, так і юдаїзм розглядають гріх як навмисне порушення волі Бога, яке можна віднести до людської гордості, егоцентризму та непокори. Обидві ці релігії рішуче відкинули маніхейську доктрину про те, що або створений світ у цілому, або його матеріальна частина за своєю суттю є злими. Натомість християнство вважає, що зло є результатом неправильного використання вільної волі, створеними Богом істотами, і що тіло з його пристрастями та поривами не можна ані ігнорувати, ані зневажати, але при цьому освячувати. У Біблії плоть, про яку говориться доволі зневажливо, це не людське тіло, а скоріш образ людської природи, яка бунтує проти Бога. Як я й казав вище, теологи поділяють гріх на фактичний та первородний. Фактичний гріх – це гріх у звичайному розумінні цього слова. Він зазвичай складається з будь-яких злих дій, будь то думка, слово чи вчинок. А от первородний гріх – це такий спотворений стан душі, у якому людина опиняється від народження, будучи членом цілої грішної раси. У бутті це описується як успадкований наслідок першого людського гріха, тобто гріха Адама та Єви. Але менше з тим, ось цей фактичний гріх за ступенем тяжкості поділяється на смертний і простий. Цю відмінність часто важко розрізнити, але ми спробуємо. Сім смертних гріхів також відомі як головні пороки або кардинальні гріхи. Це свідомо й добровільно вчинені гріхи, які сприяють розриву єдності людини з іншими людьми та Богом. Часто під ними розуміється гріховна недосконалість, яка призводить до інших гріхів. Смертний гріх – це серйозний гріх, який вчиняється з повним усвідомленням і з повною згодою волі грішника. І поки він не покається, його душа майже гарантовано отримає своє місце у пеклі. Варто розуміти, що сім гріхів не є чимось на кшталт божественних десяти заповідей, ні. Натомість сім смертних гріхів – це сім негативних рис, яких варто уникати за будь-яку ціну. Можна сприймати сім смертних гріхів як такий собі наркотик, який веде до життя злої у всіх своїх проявах людини. Візьміть, наприклад, жадібність, не плутайте її з ненажерливістю. Жадібність – це бажання отримувати матеріальні статки, ті ж гроші чи інші багатства, що у свою чергу може призвести до егоїзму та жорстокості, які допомогли б якраз таки отримати ті самі гроші. І неважливо, що чи хто стоїть на вашому шляху. Як я й казав вище, візьміть хоча б один, та це запустить ефект доміно. Якщо узагальнити, то сім смертних гріхів – це погані звички, звички, які можуть призвести до гріхів, які в свою чергу призводять до інших гріхів і так по колу.
Але чи знали ви, що кожен з смертних гріхів має свого світлого супротивника? Їх ще називають сім чеснот. Кожна з чеснот протиставляється смертному гріху. Цнотливість протиставляється хтивості або блуду, стриманість – ненажерливість, щедрість – жадібність, старанність – лінь, терплячість – гнів, лагідність – заздрість, смиренність – гординя. Живіть життя згідно з цими чеснотами та будете жити праведне та духовно здорове життя, та добрі вчинки неодмінно будуть з'являтися навколо вас. Але повернемось до цифри сім. Чому саме сім? Чому не додати до списку, скажімо, трусість або зраду? Річ у тому, що цифра сім, особливо в авраамічних релігіях, та як ми нещодавно дізналися у релігіях Месопотамії, завжди мала особливий духовний сенс. У книзі «Буття» є сім днів сотворення. Сім пар кожної чистої тварини зайшли на ковчег Ноя. Сім демонів приходять до Марії Магдалени, і таких сімок реально дуже багато. Причому багато не тільки у християнстві, але й у юдаїзмі, ісламі, індуїзмі, культурах Месопотамії тощо. Сім кольорів веселки, сім днів на тиждень, сім континентів, сім чудес світу. Коротше, якщо узагальнити, то у людства якась дивна потреба всюди використовувати цифру сім. Чому? Ніхто точно не знає. Є теорії, що це йде з індуїзму та тамошніх так званих планів або рівнів існування. Тож, коли мова йде про смертні гріхи, шість або вісім людству просто не підходять. Сім – ось це вже те, що треба. Якщо казати про згадування смертних гріхів у старому та новому заповітах, то їх там немає. Цього списку ви там не знайдете. Біблійний концепт гріха взагалі постійно змінюється в залежності, яку частину Біблії ви читаєте. У старому заповіті гріх – це пряме порушення Божого закону. Ці закони, як ви знаєте, були надані Мойсею самим Богом, і ви всі знаєте їх як десять заповідей. Типу не убий або не вкради і так далі. Але чи знали ви, що існує ціла купа законів, окрім десяти заповідей? Ви будете здивовані, але старий заповіт має цілих шістсот тринадцять таких законів. Євреї їх називають тар'яг міцвот. Перелік законів ділиться на дві категорії. Перша містить двісті сорок вісім зобов'язуючих заповідей, які вказують виконувати певні дії. А друга категорія містить триста шістдесят п'ять заборонних заповідей. Наприклад, шістдесят четвертий закон каже: не намагайтеся контактувати з мертвими, а за ним слідує шістдесят п'ятий закон – не консультуйтеся з медіумами. шістдесят сьомий закон каже не творити чаклунства, ну і так далі. Серед них є дуже дивні та навіть страшні за мірками сьогодення закони. Наприклад, забити дружину та її коханця камінням, або гвалтівник повинен одружитися зі своєю жертвою. Ще там написано про те, які народи треба знищити, як поводитися з рабами, якими способами страчувати людей за різні гріхи.
Ну і всякі такі речі, які були притаманні людям бронзової доби. Якщо вам цікаво, то ви вже якось самі їх знайдіть та ознайомтеся. Та як би там не було, порушення будь-якого з цих шістсот тринадцяти законів накладає на вас чорну мітку грішника. Я майже впевнений, що більшість з тих, хто дивиться або слухає це відео, думає, що гріх дуже часто згадується в історії про Адама та Єву, але ви будете здивовані. У історії про Адама та Єву жодного разу слово гріх або з івриту кхата не згадується. Ба більше, диявол теж не згадується. Концепція гріха надходить до нас через заборонене яблуко, вже пізнішу християнську інтерпретацію більш древньої єврейської історії. Тож давайте розберемося, як у Новому Заповіті з уявленням про гріх. У Новому Заповіті також присутні образи грішників. Це Ірод, Юда Іскаріот та загалом люди, відповідальні за страту Ісуса. У Новому Заповіті гріх не сприймається з погляду порушення законів. Там це скоріш стан, загальний стан людства, від якого потрібно врятуватись. Майже у всіх сімдесяти випадках використання цього епітета він стоїть у множині і зв'язується з духовним станом, відсутністю в людині віри в Бога або протистояння Божій волі. Майже завжди гріх у Новому Заповіті так чи інакше пов'язаний з прощенням, зазвичай через Ісуса. Також є особливі гріхи – вічні. Як слідує з їхньої назви, це гріхи, які Бог не може простити. До цих гріхів входить так зване богохульство. Наприклад, в ісламі хула на Бога визнається одним з найтяжчих гріхів поряд з віровідступництвом. І за шаріатським правом вона карається смертною карою через побиття камінням. Навіть сьогодні. Вічні гріхи – це стовідсоткові квитки до пекла, та як би сильно ви не благали Бога простити їх, як би не намагалися, ви залишитеся у пеклі. Навіки. Але ніде у Біблії ми не знайдемо список семи смертних гріхів. Так, інколи ми знаходимо деякі окремі з них, але ніякого переліку у вигляду списку там немає. Так як же сформувався цей список? Список семи смертних гріхів сформувався доволі пізно, вже у християнській традиції. Ця класифікація походить тезово від Тертуліана, але була остаточно продовжена та сформована одним монахом на ім'я Євагрій Понтійський. Він народився у триста сорок п'ятому році нашої ери та помер у п'ятдесят чотири роки у западині поблизу сучасного Єгипту під назвою Ваді Натрун.
Євагрій вів аскетичне життя. Він їв лише один раз на день і не вживав фруктів, м'яса, овочів чи будь-якої приготованої їжі. Він також утримувався від купання. У книзі Джорджа Цакірідіса він каже, що екстремальна дієта Євагрія зруйнувала його травний тракт, і що є підозри, що він страждав від каменів у сечовивідних шляхах. Щоночі Євагрій спав не більше кількох годин і багато часу приділяв роздумам та молитвам. Євагрій сформував список не семи смертних гріхів, а восьми так званих злих думок. Як будь-який тодішній монах-аскет у східній християнській церкві, він писав іншим ченцям про те, як ці вісім думок можуть заважати їхній духовній практиці. Весь цей список Євагрія був би забутий людством, якби не його учень на ім'я Іоанн Касіян. Саме він принесе ці ідеї до Західної церкви, де вони будуть перекладені з грецької на латинську. Майже двісті років цей список лежатиме без діла, та у шостому столітті святий Григорій Великий, який потім стане папою Григорієм Першим, дістане цей список, переставить та об'єднає деякі зі злих думок Євагрія у своєму коментарі до книги Йова. Він усунув зі списку лінь і додав туди заздрість, а замість того, щоб надати гордині власне місце у списку, він описав її як таку, що править іншими сьома кільцями влади. Е, вибачте, це з іншого відео. Сьома пороками, авжеж, які потім стануть відомі як сім смертних гріхів. Швидко перенесемося у тринадцяте століття, де вже богослов Тома Аквінський знову перегляне список у вже відомій вам з інших моїх відео книзі «Сумма Теологіка». У своєму списку він поверне лінь, але виключить з нього сум. До речі, як і Григорій, Тома описував гординю як ту, що править сімома гріхами. Ось так і з'явився список з усім вам відомими сімома смертними гріхами. Про смертні гріхи можна розповідати довго, але Данте – ось хто дійсно популяризатор релігійних образів пекла для суспільства. Ви всі, мабуть, чули про пекло Данте, яке він так яскраво описав у своїй комедії, яку ще називають божественною комедією. Комедія є справжнісінькою енциклопедією політичних діячів, філософських та наукових роздумів середньовіччя. Цей твір є одним з найважливіших з коли-небудь написаних людством. Буквально кожну піснь комедії можна розкласти на окреме відео, причому деякі з цих відео могли б займати не одну годину. Вся божественна комедія розділена на три частини – пекло, чистилище та рай. Кожна з частин має тридцять три пісні, які описують події твору. Так ось саме тут, у першій частині божественної комедії Данте, яка дуже детально описує усі жахи та стани перебування грішних душ у пеклі, описують так звані кола пекла, яких існує цілих дев'ять. За думкою Данте, пекло має вигляд величезної воронки, яку утворюють концентричні кола. Вузький кінець воронки упирається у центр землі. Кожне коло має свою назву, причому деякі з цих кіл повністю співпадають з назвами смертних гріхів. Пройшовши перед одним пекла, що населений душами нікчемних та нерішучих людей, Данте та Вергілій вступають у перше коло пекла, так званий лімб. Там перебувають душі доброчесних язичників, які не пізнали істинного Бога, однак наблизилися до цього пізнання і за це позбавлені пекельних мук. Тут Данте бачить видатних представників античної культури – Аристотеля, Еврипіда, Гомера та інших, які ведуть між собою безкінечні розмови. Наступне коло, вже друге, заповнене душами людей, що колись віддалися неприборканій пристрасті, одному з смертних гріхів. Серед них Данте бачить Франческу да Ріміні і її коханого Паоло, що стали офірами забороненого кохання один до одного. Під час того, як Данте спускається все нижче і нижче у пекло, він стає свідком мук інших смертних гріхів. Наприклад, мук ненажер, примушених страждати від дощу та граду, скнари марнотратників, які невтомно котять величезні камені, гнівливих, що тонуть у болоті, і так далі. За ними йдуть охоплені вічним полум'ям єретики і єресіархи, серед них, наприклад, імператор Фрідріх другий та папа Анастасій другий. Далі йдуть тирани і вбивці, що плавають у потоках киплячої крові, самогубці, перетворені у рослини, богохульники й гвалтівники, що спалюються падаючим полум'ям, брехуни всіх мастей і так далі. Нарешті Данте проникає в останнє, дев'яте коло пекла, призначене для найжахливіших злочинців. Тут обитель зрадників, з них найбільші – це Іуда Іскаріотський, Брут та Кассій. Саме їх гризе своїми трьома пащами Люцифер, приречений на ув'язнення у замерзлому озері у центрі землі. Описом страшного вигляду Люцифера закінчується остання пісня першої частини поеми. Але на цьому все не закінчується. Друга частина комедії, тобто чистилище, майже повністю побудована навколо смертних гріхів. Чистилище, згідно з католицьким віровченням, це стан, у якому перебувають душі людей, які померли в мирі з Богом, але потребують очищення від наслідків, скоєних за життя гріхів. Так ось, минувши вузький коридор, що з'єднує центр землі з другою півкулею, Данте і Вергілій виходять на поверхню землі. Там, на середині оточеного океаном острова, височіє у вигляді зрізаного конуса гора. Чистилище, що подібно пеклу, складається з ряду кіл, які звужуються у міру наближення до вершини гори. Охороняє вхід у чистилище ангел. Він пускає Данте до першого кола чистилища, написавши попередньо у нього на лобі мечем сім латинських літер «Пі» від слова «пекатум», тобто гріх. Як ви здогадалися, це є символ семи смертних гріхів. У міру того, як Данте підіймається все вище, минаючи одне коло за іншим, ці літери зникають з його лоба, так що коли Данте досягає вершини, він вже є вільним від знаків, написаних вартовим чистилища. Круги цього чистилища населені душами грішників, які спокутують свої гріхи. Тут очищаються гордії, які змушені згинатися під тягарем, а також заздрісники, гнівливі, недбайливі, жадібні та інші. Всі вони проходять через важкі випробування, щоб очиститись від гріхів та потрапити на вищі рівні, а потім, зрештою, у рай. Деякі з цих грішників та процеси очищення від гріхів описані Данте доволі криваво. Наприклад, щоб пройти рівень заздрості, грішники мають виколоти собі очі.
Для ненажерливих над ними постійно висить яблуко, яке неможливо дістати та з'їсти. А щоб подолати хтивість, вам треба пройти крізь палаючу стіну вогню, яка гарантовано зріже всю вашу шкіру. Вергілій так чи інакше доводить Данте до воріт раю, куди йому, нехрещеному, немає доступу. Сім смертних гріхів були популярним мотивом у середньовічному мистецтві та літературі, і це, ймовірно, допомогло списку зберегтися як концепції протягом століть. Ба більше, як ви знаєте, зрештою список увійде у кіно та телебачення. Тут можна згадати відомий фільм Фінчера під назвою «Сім», який побудований навколо самих гріхів. Я вже не буду згадувати різні книжки, поезію, мультфільми, пісні, вишивання хрестиком і навіть це відео, яке ви тільки що подивились. Дякую всім вам за перегляд. Зараз саме час щось написати, щось натиснути, а якщо вам прям дуже сподобалось та ви хочете підтримати мене ще й фінансово, то це можна зробити, ставши спонсором тут на YouTube або на платформі Buy Me a Coffee, кю ар-код на сторінку якої ви бачите зараз на моїй пиці. Ну а на цьому все, друзі. І не забувайте, існує ще один рівень пекла – це Росія. І щоб це пекло нас не засмоктало у себе, треба допомагати нашій армії. Частина ваших грошей з монетизації цього каналу йде якраз таки на потреби військових та різних зборів. Ну і ще у нас є постійна банка для зе ес у, ку ар-код на яку ви зараз бачите ось у цьому куті. Дякую всім за перегляд, слава Україні, мирного вам неба та смерть російським окупантам. Peace. Бережіть себе.